Усіх вільних демократів зняли з виборів до міськради. Відповідне рішення прийняла Черкаська міська виборча комісія. У голови пояснення свої.
Ми прийняли рішення колегіально, колегіально це рішення, і це отаке прийняли рішення.
Нагадаю, раніше міська виборча комісія через неточності в автобіографії відмовила в реєстрації на виборах до міськради дванадцятьом представникам партії вільних демократів. Це рішення оскаржили в судах. Згодом незаконним його визнала й Центральна виборча комісія та зобов'язала міську комісію розглянути документи цих дванадцятьох осіб до дев'ятого жовтня включно.
Центральна виборча комісія прийняла постанову номер чотириста, якою зобов'язала, зобов'язала нашу територіальну виборчу комісію е, е, вирішити питання, я цитую, щодо реєстрації кандидатами в депутати Черкаської міської ради дванадцять кандидатів в депутатів від партії «Вільні демократи».
Всупереч рішенням судів та Це Ве Ка, міська комісія так і не зареєструвала дванадцятьох вільних демократів. Більше того, зняла з виборів всіх інших представників цієї політсили. Деякі члени комісії кажуть, засідання тривало кілька годин, але такого рішення на ньому не приймали.
Такого питання на голосування не ставилось.
П'ять разів, в тому числі я два рази особисто, ставила питання про е, розгляд е, е, постанови Центральної виборчої комісії і вирішення питання про включення дванадцять кандидатів від партії «Вільних демократів». Е, Всі ці п'ять разів е, рішення не було прийнято і о нуль годин п'ять хвилин засідання було закрите.
Саме ж одіозне рішення датоване вже десятою хвилиною на першу годину ночі, тобто тоді, коли комісія розійшлась.
Відбулося засідання комісії. Після того нас залишилося чотирнадцять чи п'ятнадцять чоловік. Так? Всі проголосували за відкриття е, нового засідання комісії. Кворум був. Ну, вони пішли. Залишився кворум, ми обговорювали це питання. І в результаті цього виникла така постанова.
Навіть якщо кворум був, рішення абсурдне, адже комісія не мала законних підстав знімати кандидатів з виборів, каже юрист партії вільних демократів.
В даному випадку комісії повноваження мають бути негайно припинені, тому що її дії всі свідчать не лише про повне ігнорування законами, а про свідомі, спрямовані, цілеспрямовані дії, про умисел.
Заяву про порушення членами Черкаської Т В К виборчого законодавства та Конституції України вже подали до правоохоронних органів.